Сьогодні ми будемо готувати нашу таку традиційну страву, як манники. Відверто можна сказати, що як світязький пончик, так і манники – це є наша така гастроспадщина і така візитівка нашого Шацького краю. Чому саме манниками називається? Тому що в складі цієї нашої страви є саме манка. Взагалі манники, вони є такі легкі в приготуванні, і там дуже такі прості інгредієнти туди входять. Манка та сир. Манники мене навчила робити моя мама. Особисто я не є з Шацького краю, але я дуже, ну, вмію їх готувати, і завжди ми їх готуємо на святковий стіл та навіть просто в буденному житті для дитини. Для того, щоб нам манку зготувати, мені потрібно розтопити пічку. Кладемо дрова. Не знаю, хто як розтоплює, ми от розтоплюємо такою, у нас називається вона лучина. Зараз ми будемо готувати манку. На цю порцію я беру пів літри молока. Виливаємо в каструльку і ставимо на нашу плиту, доводимо до кипіння. Готові манники я буду смажити на петельні. Зараз налью ще соняшникової олії. Олія має нагрітися. Наше молоко вже підкипає. Будемо зараз додавати манку, але важливо, манку потрібно так легенько додавати, так як, щоб не було грудочок. Головне по чуть-чуть. І постійно мішати, мішати, мішати. Манка має бути дуже густа, тому що з цієї манки нам же ж потрібно формувати пиріжки. На цю порцію потрібно пів літри молока, шість столових ложок манної крупи, сир, можна ще цукор, можна додати дрібочку солі. Коли додаєш солі до молока солодкого, дуже змінюється смак, такий цікавий він стає. Манники – це є солодка страва. Щоб манка не пригоріла до дна, тому все робиться в ритмі в нас. Поки трошечки схолоне наша манка, бо так як вона гаряча, то буде мені в руки пекти, я приготую сир. До сиру нам потрібно додати цукру. Кожен додає хто скільки хоче. Далі ванільного цукру, щоб був гарний запах. Я додаю завжди один жовток, для того, щоб цей сир мав клейкість, буде гарно тримати форму.
Наш сир готовий. Беру я нашу манку. Нашу форму, де ми будемо викладати наші манники, потрібно мукою щедро присипати. Зручно отак двома ложками працювати. В одну ложку взяв манку, а іншою згорнув. Важливо те, щоб манника готувати саме коли манка є гарячою. Тому в цій справі нема коли гав ловити. Руки мають швиденько пальці бігати по цій гарячій манці. Добавляємо сиру, заліплюємо і такого пиріжечка робимо. Манка з сиром не вимішується. Манка слугує для нас як тісто. Сир просто додається як начинка. В Любохинах отакої страви не роблять, якщо чесно. Моя сестра каже, а що це таке блюдо? Кажу, попробуй, оте блюдо. Боже, перший раз за тридцять років таке попробувала. Вже ми наліпили наші манники, ось такої вони в нас форми. Зараз ми ще зб'ємо яйця для того, щоб обсмажити наші манники. Саме завдяки яйцям будуть наші манники такі золотенькі, гарненькі, буде така золотиста скориночка. Ось так ми все робимо. У мене особисто манники асоціюються з бабусиними там рецептами, які там зберігаються в нас, посиденьками такими сімейними, затишними. Такі вони от гарненькі у нас, зарум'янилися, так смачно виглядають. Наші манники досмажились уже, ми їх дістаємо, ось вони у нас такі золотисті. Завжди я манники викладаю на серветку паперову, для того, щоб серветка вібрала в себе зайву олію. Пухкенькі, смачні, ароматні. Найбільше в нас полюбляє манники Христина. Ось. Можна їх ще тако їсти з малиновим варенням. Так воно дуже смакує нам. Манники – це наш такий етнокулінарний скарб. І, ну, я вважаю, коли в наших оселях буде панувати запашний аромат манників, ну і буде зберігатися наша традиція, традиція нашого Шацького краю.